Єрмак за посадою ніхто в цій країні.
Це правда.
Секретар, завгосп, людинка, яка має забезпечити розклад президента і принести каву. Я думаю, що для держави його звільнення не буде мати ніякого особливого наслідку, крім того, що цей наслідок може бути позитивним внаслідок притягнення Єрмака до відповідальності і передовсім відсторонення від тих функцій, які він не мав ніколи права виконувати. Зеленському дали можливість самому зробити перший крок. Відсторонити, звільнити Єрмака і сказати, якщо така ситуація, прошу антикорупційні органи, правоохоронні органи, розслідуйте. І я даю на це добро. Йому дають можливість, якщо це така правдива зустріч, втримати свою мінімальну і то вже скомпрометовану честь. Я вважаю, що будь-яка перестановка, яка зараз може початися, вона все одно зрушить то болото. І якщо вдасться відсторонити і почати процес притягнення до відповідальності Єрмака, то кого би там не поставили, ну я знаю, що пророкували Свириденко, називається «забрати Єрмака, поставити Єрмака». Але в будь-якому випадку тоді би це було би розпуск Кабміну, оскільки прем'єрка би пішла, а це означає, що можна було би почати розмову про новий склад Кабміну.